Шановні земляки, на порозі новий дві тисячі чотирнадцятий рік, Різдво Христове. Це подія, яку завжди очікують як маленькі діти, як дорослі, так і люди, які вже дуже багато в своєму житті бачили. Але по-любому це залишається хвилюючою миттю, тому що це є свято надії, надії на краще. дві тисячі тринадцятий рік був важким, в тому числі і для галузі охорони здоров'я. Але медики Закарпатської області цей період пройшли достойно, надаючи людям належну медичну допомогу. Реорганізована швидка медична допомога, яка діє в нових умовах, яка діє набагато більш ефективніше, яка є забезпечена на сьогоднішній день всім необхідним для того, щоб адекватно надати екстрену допомогу людям, які її потребують. Наступає дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік, коли вже до якогось логічного завершення повинні підійти медичні реформи, коли ми вже можемо чітко сказати людям, яка буде структура медичної допомоги, в якому обсязі вони її будуть отримувати, на якому якісному рівні вона буде надаватися нашим землякам. Я впевнений, що якість надання медичної допомоги зросте, що всі люди будуть забезпечені, які потребують медичною допомогою, як екстреною, так і плановою. Переддень таких великих свят я хочу вам побажати простих людських речей. Споконвіку на Різдво збиралася вся сім'я. Я вам бажаю, щоб ваші сім'ї збиралися на це Різдво в повному складі і щоб у вас був настрій святкувати це велике світле християнське свято, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були достойними громадянами нашої держави.